Вітаю, це «Маркер подій». Мене звуть Роман Мудрий. І пару днів тому наш Ярема Чайко опублікував сторіс в Інстаграм, підписав з легендою Суспільного. Сьогодні ця легенда з нами. Андрій Крамченков, воєнний кореспондент і головний редактор Суспільне Донбас з Донеччини. Добрий ранок.
Привіт, привіт.
А перш ніж розпочати, нагадаю, що слухати «Маркер подій» ранковий можете о 9:15 у будні. Радіо ФМ Галичина – це прямий етер. Переглянути відео можете на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Підписуйтесь, коментуйте. Ви знаєте, нам завжди цікава ваша думка. Передісторія. Спілкуватися на цю тему ми мали ще вчора, але ракетна атака завадила. Завадила нам у Львові. Пан Андрій на Донеччині був готовий вийти. Ось, ми коли списувалися і домовлялися фінально про цю розмову, то Андрій якраз повертався з Краматорська. Тоді в суботу був приліт Іскандером по готелю «Сапфір». Я читав, до речі, що ви там колись жили і зупинялися. Можливо, і ще б зупинялися, якби його вже не зруйнували. Кажіть, що ви там бачили на місці, коли були, і що відомо вже з постраждалими, тому що вже кілька днів пройшло. Я вчора читав, що там літрами кров переливали їм.
Дивіться, це місце, це такий красивий готельчик був в Краматорську. Я дійсно колись там зупинявся. Там такий внутрішній дворик з колонадою, з таким сквериком невеличким. Дуже красиве місце було. Зараз після влучання ракети готель цей напівзруйнований. Я не знаю, чи підлягає він відновленню, але на вигляд жахливо. Пошкоджені декілька сусідніх багатоповерхових будинків, ну, але вони так незначно пошкоджені, тобто там вибиті вікна, цим обмежились. Тобто максимальний удар на себе прийняв саме готель. Там якраз перебувала знімальна група одного з західних інформаційних агентств. І серед поранених, зараз станом на сьогодні відомо вже про 8 поранених. Зі знімальної групи одна людина важко поранена, це українець, його перевезли в Дніпро і надають йому допомогу. От вчора лікарі казали, що у нього стан був, якесь слово вони вжили, типу, сильно важкий, а зараз просто важкий, але слово не те, може мене поправлять там лікарі в коментарях. Дійсно перелили цій людині декілька літрів крові, він на штучній вентиляції легенів був станом на вчорашній вечір. Ще двоє журналістів, чи точніше двоє членів знімальної групи отримали легкі поранення, ми їх бачили в Краматорській лікарні, вони там у одного нога була перемотана, у іншого рука, і вони вже самостійно пересувались там через кілька годин, тобто у них такі поранення легкі. Це все мінно-вибухові травми, тобто уламки або ракети, або вторинні якісь уламки. Ще одну людину з цієї знімальної групи, це британський радник з безпеки, його довго шукали під завалами, знайшли потім загиблим його таки.
І хто ще декілька оцих поранених людей, це працівники готелю, і, я так зрозумів, мешканець сусіднього будинку. Ось така ситуація з цим готелем.
Угу. А от у мене, до речі, було запитання, бо мені здається, що сигнал повітряної тривоги там, в принципі, лунає, та? На Донеччині і в Краматорську, зокрема, чи ні?
Ну, ви ж зрозумієте, що на Донеччині не дуже на це зважають, бо там або жити, або зважати на сигнали повітряної тривоги.
Я розумію, та от... Угу.
Це ж, ну, умовно кажучи, у Львові може повітряна тривога скільки годин бути на добу.
Угу. А там вона постійно.
А там вона може вити постійно, постійно. І ти або там живеш, або бігаєш в укриття. Ну і плюс, чи є це укриття, чи є куди бігати. Так, там всюди, всюди є оці бетонні укриття на зупинках, тобто якщо тебе обстріл застав десь на вулиці, ти можеш сховатися в ці бетонні укриття.
Угу. Угу.
Але наскільки там є капітальні укриття типу в метро в Києві або якихось там підземних поверхів будинків, там з цим складніше набагато.
Окрім готелю, постраждали ще й довкола будинки, та? От, наприклад, як людям допомагають зараз?
Ну, ми працювали там на ранок після влучання цього «Іскандеру».
І чим допомагають?
Там працювали рятувальники, розбирали завали, шукали ну, або живою, або загиблою цю людину зі знімальної групи. Працювало також там департамент цивільного захисту і місцева влада, яка реєструвала звернення громадян з приводу пошкодження майна. Там у сусідніх будинках там повибивало вікна, повідкривало двері, ну такі пошкодження незначні.
Угу.
Але ну, зазвичай вторинними уламками теж людей може поранити, тобто може посікти людину не тільки уламками ракети, а й, наприклад, вибитими стеклами з будинків.
Мирноград і Покровськ. Я щось таке пригадую минулого тижня. Місцева влада там говорила, що потрібно ще буквально півтора тижні, та або тиждень-два, і евакуація може припинитися, та, тому що окупанти наступають все поближче. Чи є ще можливість виїхати?
Ну, наскільки мені відомо, евакуаційний потяг продовжує ходити з Покровська, але йде пошук інших варіантів, з якого іншого населеного пункту він може ходити. До нього підвозять людей із навколишніх населених пунктів, включаючи Мирноград. В Покровську, щоб ви розуміли, ситуація не така драматична, як здається. Там ще функціонує, ну, можна випити кави на вулиці, ходять люди. В Мирнограді набагато.
Про каву ще не говоріть, бо про каву я запланував наостанок. Я пам'ятаю нашу розмову за лаштунками вже після, про бізнес ви говорили, який там працює. От про це ми поговоримо на десерт, так би мовити. Але евакуація, в принципі, триває, і люди погоджуються на цю евакуацію зараз. Чи все одно от з цим наступом росіян, чим ближче вони, вони все одно залишаються жити в себе вдома?
Дивіться, в Мирнограді і Покровську люди, які живуть, Вони розуміють, що війна там уже 11-й рік, але війна була від них далека. Вона до них наблизилась після прориву російських військ під Очеретиним, коли одна з бригад залишила позиції, оголила фланги, і росіяни прорвались на, скажімо так, оперативний простір, там, де не було облаштованих позицій, і так звані пожежні команди, тобто бригади, які ліквідовують подібні прориви. Є у нас декілька бригад, які прямо на цьому спеціалізуються, яких викликають туди, де прямо вже біда і складнощі. Так от вони мусили там займати оборону на необлаштованих позиціях, щоб ліквідувати цей прорив. І після того росіяни рвуться до Мирнограду і Покровську і почали їх трощити авіабомбами, особливо Мирноград. І, як повідомив нам начальник міської військової адміністрації Мирнограда, залишилось менше 10 тисяч людей в місті, хоча до повномасштабної війни було 52. І треба розуміти, що в цих містах, які були тиловими для Донеччини, десь до чверті населення – це переселенці з інших міст Донеччини, які вже або окуповані, або до яких наблизилась війна. Тобто люди тікають вдруге, а деякі тікають втретє. Відповідно, вони вже плюс-мінус мають розуміння, що таке війна і що треба не засиджувати. Але загалом люди не дуже охоче погоджуються на евакуацію, поки не станеться чогось прям страшного.
А ви ще скажіть, що з дітьми, бо я читав, що їх там переховують навіть від військових, та, щоб не забирали.
Ну, там же оголошена в Мирнограді, я не знаю зараз про Покровськ, але в Мирнограді точно оголошена примусова евакуація сімей з дітьми, і люди дійсно ховають дітей, щоб їх не виселяли, не переселяли, бо там яка ситуація?
Угу.
Або ти виїжджаєш з дітьми, або якщо ти цього не робиш після того, як примусову евакуацію оголосили, то це дає підстави позбавити батьківських прав і, відповідно, забрати дітей і вивезти їх без батьків.
Угу. Але от мені просто цікаво, чи є змога там позбавляти батьківських прав? Ну, я маю на увазі, якось мені здається, зараз не до того, <laughs> ну, типу, щоб думати, от як би когось з батьківських прав позбавити, чи це в інших містах все відбувається.
Це ж про безпеку, це про життя дітей.
Угу. Ну, я розумію.
В принципі, евакуація – це, в принципі, про життя людей, а про діти, які ще не мають права приймати самостійних рішень, вони фактично опиняються у заложниках у батьків, які не хочуть виїжджати.
Угу. Батьків.
Тобто батько з матір'ю вони можуть прийняти це рішення, а дитина сама виїхати не може. От для таких випадків і передбачений цей механізм примусової евакуації. Як він працює на землі, для мене загадка насправді, бо я не дуже уявляю, як це може працювати технічно.
А що ви чули, можливо, знаєте, люди залишаються, бо вони Бо вони бояться кудись їхати, та, і не хочуть, ну, і не хочуть їхати на ті 2000, про які ми говорили минулого разу. Чи вони залишаються, частина з яких, бо вони чекають росіян?
Ні, дивіться, ждуни точно існують, якийсь відсоток таких людей є, але загалом люди всюди однакові, і на запитання, чому ви не виїжджаєте, відповідають всі однаково.
Угу. Угу.
Перша відповідь – це немає куди їхати і немає за що. Ну, тобто, от у мене тут там скількись тисяч пенсії, а туди я переїду, і мені не вистачить на те, щоб винаймати житло, ось за що переживають люди. Друга причина – вони не хочуть кидати майно, яке наживали десятками років. Це ж і квартири, і приватні будинки, іноді корови. От ми знімали сім'ю, у якої там 10 корів, яка живе прям буквально на лінії фронту, і не знаю, що з ними буде. Бувають ситуації, коли у людей лежачі родичі, з якими не так просто виїхати. Буває там 30 котів. Ну, спектр ситуацій дуже широкий. Але найбільша причина не виїжджати, вона матеріальна. Це не про те, що люди чекають Росію. Вони чекають, що ну от може от завтра все закінчиться, і от якраз от моєї квартири, мого населеного пункту війна не встигне торкнутися, тому вони сидять до останнього.
А наостанок, минулого разу ми не встигли про це поговорити, ми вже зговорилися після етеру. Моє уявлення за оці населені пункти, що на вулицях дуже пусто, все темно, ніхто не ходить, але пан Андрій каже, та там розвивається бізнес. Ну, я маю на увазі оцей стрітфуди, та? Стрітфуди розвиваються, напевно, хот-доги якісь роблять, ціни трошки зашкалюють. От про це ви розкажіть. Який бізнес зараз працює на ось цих прифронтових територіях?
Знову ж таки, залежить від дальності до фронту, але якщо взяти там умовний Покровськ, наприклад, то в таких містах розквітають автосервіси, наприклад, бо військовим треба ремонтувати машини, розквітає стрітфуд або якісь от заклади, де можна приїхати, швидко поїсти і поїхати. Вони прям квітнуть. Як не дивно, розквітають салони краси. Тут важко це пояснити, але можна трохи додумати і зрозуміти, як це працює. Ну і якось, ну ще воєнторги, звісно, бо там футболочку купити або якісь там шеврончики, все це теж потрібно військовим. Продовжують до останнього зазвичай працювати всякі продуктові магазини, кав'ярні, ну, такі місця, де можна надати послуги людям, які приїхали, швидко випили каву і поїхали.
І зазвичай в таких місцях ціни би мали бути вищими, ніж зазвичай.
Ціни сильно вищі, ніж зазвичай після прифронтових територій, коли виїжджаєш в тилові міста, все здається дешевим.
А давайте так, наприклад, горня кави скільки коштує?
Це трошки Я не пам'ятаю, не можу сказати. Ну, там хот-дог, бургер 130-150 гривень десь отакі ціни.
О, оце вже люди собі зрозуміло прицінилися.
Там кава.
Угу.
Ну, кава там може 40-50 гривень, залежить від місця.
Угу.
Дуже часто це ну, відсутня можливість заплатити карткою або платити тільки переводом на картку. Да? Тобто ти або платиш кешем, або платиш переводом на картку, ну, що натякає нам трохи на уникнення від сплати податків.
Сплати податків. Я зрозумів. Дякую. Наш час вже підбіг до завершення. Андрій Крамченков, воєнний кореспондент, головний редактор «Суспільне Донбас», наживо з Донеччини сьогодні з нами. Ми говорили про удар, який був в суботу по готелю «Сапфір». Говорили от наостанок вже і про бізнес, який там продовжує працювати, і говорили про людей, чи поспішають вони евакуюватися. Нагадаю, що слухати маркер подій можете у будні 9:15, 16:15, 17:15, радіо ФМ Галичина, прямий етер. Переглянути відео можете на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. Не скупіться на коментарі, вподобайки. Мене звуть Роман Мудрий. Почуємось і побачимось.